Політичний експерт Олексій Курпас зараз приєднується до ефіру Апостроф TV. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Пане Олексію, ми розуміємо, що ідуть зараз такий передвиборчий період, останній, найбільш напружений, найбільш гострий і важливий для правлячої польської партії «Право і справедливість». 15 жовтня має бути голосування, мають бути вибори. І, мабуть, нам варто просто і українським політикам в першу чергу, кого згадують у своїх відозвах польські політики, не просто набратися терпіння, так би мовити, заспокоїти свої нерви і дочекатися виборів. Але чи тільки в цьому проблема, і чи вона тоді вичерпається? Чому з'являється подібна риторика?
Ну, насправді таку риторику провокуємо ми самі. Не звичайні громадяни, звісно, а риторика нашої влади, коли ми кажемо, що хтось нам чогось мало дає, чи хтось щось не виконує для нас. Чесно і відверто. Правильно кажуть ті видання, ті ЗМІ, ті політики на Заході, вони дійсно нікому нічого не винні, насправді, особливо Україні. Те, що вони роблять на сьогоднішній день, це в першу чергу добра воля їх. Бо якби це була, як ми кажемо, дійсно війна Росії з рештою світу, то решта світу воювала б. А на сьогоднішній день всі розуміють, що війна все ж таки, як би хто не казав, але вона йде саме російсько-українська війна. Тому Захід допомагає всім, чим може, і розташував наших людей, і допомагає зброєю, допомагає гуманітарною допомогою. Допомога величезна. Її обсяги ми бачимо у звітах.
Угу.
Захід це все робить дійсно для того, щоб підтримати Україну, а не заробити собі бали. А ми таке відчуття, що намагаємось використовувати для внутрішньої арени зовнішні якісь прояви агресії, вимоги.
Ми для внутрішньої арени намагаємося використати. Яким чином?
Ну, для внутрішньої арени я маю на увазі, що позиція наша іноді наших керманичей, коли вони кажуть, що всі проблеми на фронті, на сході, через те, що мало дають, невчасно дають, не те дають. Ну, насправді, ми, як держава, ми мали готуватись, і всі знали про те, що Росія не зупиниться. І ми у стані війни з 2014 року. Тому ми маємо зараз не просити, ми мали цей весь час свою оборонну промисловість готувати до цього. Правда, це всі розуміють. І якщо на сьогоднішній день країна у війні, то країна, ми маємо або хрестик, або труси, як то кажуть. Ми маємо або перейти на військові рейки і Робити все для того, щоб країна працювала на військових рейках повністю, економіка була на військових рейках. А якщо ми робимо на сьогоднішній день десь частково війна, а десь економіка, перевірки, податкова, чеки для ФОПів, то окей, сусідні країни це так само бачать. Вони бачать, що ми так само торгуємо. Через територію нашу так само йде російський газ по трубі. Ну, давайте будемо об'єктивними. Це все нікуди не поділось. Тому риторика має бути чітка. Або ми разом з західними державами будемо боротись, а не вимагати від них чогось. І поляки в цьому напрямку,
Пане Олексію, давайте тоді повернемося до чіткої риторики, з якої ми починали. Матеуш Моравецький каже, що Україна, мовляв, за його висновком, хоче дружити із Німеччиною, а цього робити не варто і Німеччині довіряти не варто, бо Німеччина в будь-якому разі, врешті-решт, все одно буде зважати на Росію. І Німеччина, і Польща є українськими західними союзниками. І Німеччина, і Польща нам допомагають. І от зараз, ну, виходить, це такий момент, коли нам треба дуже мудро, хитро, ну, якось так вправно, політично виходити, не коментувати подібні речі, мабуть, ну, в дипломатії не прийнято, а от як їх коментувати для того, аби не зіпсувати взаємини з кожним із цих союзників. Тому що Німеччина для нас не менш важлива, ніж Польща союзник. Ми ж це теж усвідомлюємо.
так само, як і Словакія, де на сьогоднішній день перемогли проросійські сили. І ми маємо дійсно в цих умовах робити це дуже обережно і дійсно спілкуватись з всіма європейськими країнами, бо ми без їх підтримки, без підтримки цілісної європейської спільноти, ми не зможемо дійсно перемогти в цій війні. Тому нам не потрібно казати, розділяти це друг, а це ні. Ми маємо працювати з кожною з країн і працювати дуже обережно в дипломатичних колах. Про що я і казав з самого початку. Нам не потрібно щось вимагати. Ми маємо співпрацювати, бо це співпраця в першу чергу і допомога, а не хтось комусь за щось винен. Це треба давно було зрозуміти. І про це кажуть і американці в тому числі, і європейці, і вже неодноразово про це казали, що мова ультиматуму – це не та ситуація, коли ми можемо мовою ультиматуму щось казати. Ми не є на сьогоднішній день найсильнішою країною в Європі з найпотужнішою економікою. Ну, це факт.
Власне, тому, мабуть, тому що наша економіка, на жаль, на поточний момент не здатна забезпечити українську оборону і українську армію. Врешті-решт, ви теж знаєте, що левова частка, майже повністю український бюджет наразі, податки, які збираються всередині України, спрямований саме на забезпечення армії, на забезпечення військових потреб. Відтак, зрозуміло, що тут без допомоги нам не обійтися. Але от звучать інші заяви. У Росії не вийде перечекати військову допомогу Україні, тому її агресія приречена на провал. Саме так заявив глава МЗС України Дмитро Кулеба. Він додав, що Київ не тільки отримує зброю від партнерів, а й нарощує власне виробництво, а також розробляє спільний оборонний комплекс із партнерами в НАТО та за його межами. Кулеба також наголосив, що Україна у майбутньому стане донором глобальної безпеки. Як ви оціните цей момент, що саме робиться, що саме потенційно може принести ось цей пакет співпраці, який анонсував президент Зеленський під час американського візиту?
Ну, насправді це те знов, про що ми говорили з вами на початку нашої бесіди, що Україна мала сама вже починати виробляти ту саму зброю. І те, що на сьогоднішній день є західні підприємства, які готові у співпраці з нами відкривати тут заводи, це дуже класний сигнал для, в тому числі, всієї спільноти, і європейської, і американської, що мати справу з Україною в оборонному комплексі можна. Крім того, це сигнал про те, що український оборонний комплекс починає відроджуватись, і це нарешті робиться оперативно. Тому саме такі кроки, вони будуть йти на користь нашій державі, бо логістика з Європи, а тим паче зі Штатів, і логістика всередині країни – це дві різних логістики. Але єдине, що потрібно чітко розуміти, що мають такі підприємства бути захищеними, бо, як ми знаємо, якщо наші дрони долітають до підприємств російських, то і росіяни так само можуть атакувати наші підприємства.
Угу.
Особливо враховуючи той факт, що зараз за вересень місяць вони нарощують свої удари безпілотниками по українським підприємствам, по критичній інфраструктурі.
Угу. Пане Олексію, а от власне, як захистити підприємства? Дійсно є от різні обставини, які існують в один і той же момент в одній і тій же Україні прямо зараз. З одного боку, Райнметал уже має дозвіл німецького уряду, німецького, до речі кажучи, на розміщення виробництва на території України. Це буде спільне підприємство. На першому етапі воно буде займатися обслуговуванням, ремонтом, на другому етапі воно буде займатися виробництвом бойових машин.
І Рейнметал заявляв іще, коли анонсував вперше можливість розміщення кілька місяців тому на українській території виробництва, що саме підприємство теж буде опікуватися безпекою і власні системи для захисту повітря буде використовувати. Натомість ми маємо факт український, що от останнього місяця, що під час однієї з повітряних атак було вражено у Луцьку, поруч із західними кордонами, уже в одній з західних областей, підприємство, яке виробляло підшипники, частину такого великої компанії шведської, тобто виробництво західне, компанія західна, власники західні, але те, що потенційно може використовуватися, звісно, і для потреб української армії. Росіяни змогли це вразити. Як нам захистити ці підприємства, де їх можна розміщувати, чи є відповідні можливості зараз в Україні, і фінансові для того, аби це будувати, не знаю, рити спеціальні шахти, підземні приміщення, чи і захистити це? Ми сьогодні можемо, чи це мають бути спільні підприємства на території інших країн?
Ну, насправді на території інших країн дуже важко буде потім їх, як то кажуть, в українську економіку вбудувати, бо це не буде українська економіка. А нам потрібно тут і нам потрібно розвивати саме свою промисловість. А що стосується, де вони мають розміщуватись і як вони мають розміщуватись, ну, звісно, протиповітряна оборона має чітко розраховувати, де таке можна розміщувати, де буде найкраще розміщуватись. Ми бачимо на сьогоднішній день, я не про те, де розміщувати підприємство, а про те, де найкраще ППО працює, це саме Київ, Київська область. І ми це знаємо. А підприємств, саме таких військових підприємств на території Києва і області немає. Тому ми, ну, тут військове керівництво має працювати разом з оборонним комплексом і розуміти, де буде краще розміщувати, враховуючи саме такі фактори. Бо є розрахунки, є чіткі підходи міжнародні. Ми маємо розуміти, де ми маємо використовувати саме систему протиповітряної оборони.
Угу.
Тим паче, що на сьогоднішній день їх поступово стає більше на озброєнні наших ЗСУ.
Угу. Пане Олексію, коли говорять про ідею спільного виробництва, серед іншого називають і такі, ну, тактичні, мабуть, потреби, наближені більше в часі до нас. Якщо, припустимо, снаряди і ракети для «Хаймарс» або «Атакамси», або «Storm Shadow» будуть вироблені уже не тільки британцями чи американцями, а на спільному підприємстві, вони будуть і українськими також. І зникатиме ось ця, вочевидь, політична заборона про те, що західна зброя може бути використана тільки на території української держави.
От скажіть, будь ласка, тут ви бачите певну перевагу і можливість в такому разі, якщо це так, то наскільки швидко ми могли би отримати таке спільного виробництва озброєння?
Якщо вважати, що прийдуть не державні, а приватні американські підприємства, американські, європейські, які виробляють ці ракети, то тут не потрібно цих історій там на сьогодні проєктування, на наступний рік будівництво, виходячи із всіма цими історіями. Якщо буде, як у військовий час, можна там прискорена процедура всього, то за півроку підприємства подібні вже можуть давати першу продукцію. І це, знову-таки, це реальні факти, як працюють подібні підприємства на інших територіях. Політична частина, ну, вона все одно на сьогоднішній день нікуди не зникне, тому що все ж таки там буде частина тих самих, що використовуються приладь, схем, обладнання для виробництва. Тому буде певна політична історія, але знову-таки, коли буде будуватись таке підприємство, воно вже буде скоріш навіть психологічно для наших ворогів зрозумілим, що ми готові виробляти своє швидко і використовувати на свій розсуд, бо це буде вироблятись на замовлення ЗСУ, а не передаватись від якоїсь країни нам. Тому тут зовсім інша історія і в першу чергу, я ж кажу, психологічна.